Поради від диктатора. Київ має помиритися з Москвою, поки Росія не поставила всю економіку на воєнні рейки, заявив самопроголошений президент Білорусі Олександр Лукашенко китайським ЗМІ. Водночас, на його думку, Україна нібито не має іншого шляху, як укласти мирний договір саме зараз і без попередніх умов. Також він зауважив, що нібито Москва від самого початку готова була робити кроки до переговорів, а ось Київ відмовився від готового плану на вимогу Заходу і американців. Лукашенко ще й наголосив, що якщо спалахне конфлікт між США та Китаєм, то про українців всі забудуть. Незаконно обраний очільник Білорусі вже відправився із триденним візитом у Китай. Підтверджує намір Китаю посилити зв'язки з Росією на тлі її жорстокої війни проти України. Так, у Державному департаменті Сполучених Штатів охарактеризували візит самопроголошеного очільника Білорусі до Пекіна. Адже останній вважається вкрай лояльним до Кремля. Водночас у Вашингтоні вкотре застерегли, що надання Китаєм летальної зброї РФ остаточно підірве довіру до риторики Пекіну у світі, оскільки це стане чітким сигналом про брехливість заяв КНР щодо їхнього нейтралітету у цій війні. У Держдепі зауважили, що у такому разі китайцям доведеться відповідати на запитання, чому тоді вони надають одній стороні летальну допомогу. Також у американському відомстві додали, що інші країни вже ставлять і цікавлять, чому КНР підтримує Росію в інші способи, зокрема надає економічну, дипломатичну та політичну допомогу.